Сьогоднішній день, напевно, кожен із вас побачив, прийшовши до храму, помітив прекрасну ікону, яка стоїть сьогодні серед нашого храму. Це улюблена ікона уже покійного Валерія Щербини, теж якого знали багато в Ніжині і шанували його. Сьогодні син його, Дмитрій Валерійович, приніс цю ікону в дарунок для нашого храму. Але це не просто ікона, це символічний ж, е, символ для нас усіх. На цій іконі зображено, як Господь Бог наш Ісус Христос подає спасі... руку спасіння утопаючому Петру. Сьогодні здається, що і наша Україна утопає в цих проблемах, в війні, в крові наших героїв і наших дітей. Господь Бог подасть нам руку, як подав Петру. Господь Бог подасть руку сьогодні кожному із нас і кожному воїнові. Господь Бог хай подасть руку і жертводавцям нашим, хто допомагає церкві, воїнам, хто працює на перемогу. Господь Бог подасть руку кожному воїну. Господь Бог подасть руку і всім, хто віддав життя своє за перемогу. І возрадується сьогодні там, на небесах, Валерій Іванович, який багато допомагав нашій церкві. І сьогодні його любима ікона допоможе нам з вами в нашій боротьбі із злом і з нечистю. Царство Небесне для душі спочилого раба Божого Валерія. Боже благословлення на всю родину Щербин. І хай Господь Бог, Ісус Христос, подає руку спасіння кожному з нас. Боже благословлення на всіх вас.